І далі будемо говорити про те, що у Верховній Раді проголосували закон президента про новий день перемоги у Другій світовій війні. Тепер Україна, як і увесь цивілізований світ, відзначатиме його 8 травня. Офіційна назва – День пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. На його підтримку парламентарі віддали практично одностайно 317 голосів, тобто це конституційна більшість, і закон набуде чинності з наступного дня після його опублікування. Нагадаю, що президент, подаючи цей законопроект у парламент, підписав також указ, згідно з яким 9 травня в Україні відзначатиметься День Європи. При цьому депутат-мажоритарник з Дніпра від «Слуги народу» Максим Бужанський єдиний у Верховній Раді, хто голосував проти визнання 8 травня Днем пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. При цьому рух «Чесно» повідомив, що це вже не перше подібне голосування цього депутата. Раніше, кажуть, він намагався всіляко заблокувати розгляд закону про деколонізацію географічних назв в Україні і очищення держави від наслідків російської імперської політики. Ну і рух «Чесно» неодноразово, кажуть, ставив питання Давіду Арахамії, чому Бужанський досі залишається у фракції «Слуг народу», проте голова провладної більшості на це питання так і не відповів. Ну і зараз хочеться запитати в самого Максима Бужанського, народного депутата України від партії «Слуга народу», ну, мотиви такого його рішення, мотиви, я не знаю, напевно, демаршу і проти колег по «Слузі народу», і проти загалом фракції. Максиме, слава Україні!
Да, слава Украине. <clears throat> Я бы хотел начать с того, что Рух честно солгал.
Героям слава! Відповідь. Хто солгав?
Откровенно солгал. Рух честно. Я никоим образом.
Ага, а в чому? Я перепрошую, Максим, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що...
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не устраивает, давайте перейдем.
Ні, даруйте, Максиме. Максиме, я перепрошую.
Ні, не дарую.
В нас, ну...
Я не дарую. Це вас. У нас в Конституції в 10 статті зазначено декілька язиків, мов.
Ще раз? Так.
В нас державна мова українська, а держава гарантує свободний розвиток інших мов. У нас півкраїни розмовляє на російській мові.
В Україні, я вам нагадаю, пане Максиме, діє закон про функціонування державної мови, який зобов'язує особливо держслужбовців спілкуватись, ну, робочу мову спілкування визначає саме як українську.
В нас пів...
Те, що, ну...
Вы совершенно правы, но, к сожалению, вы не читали этот закон.
Угу. Я якраз читав этот закон, а ви його читали?
Иначе вы знали бы, да, вы не читали этот закон, иначе вы знали бы, что депутаты от блока Петра Порошенко перед вторым чтением исключили оттуда депутата Верховной Рады по какой-то причине.
Так.
Всех упомянули, а депутата Верховной Рады исключили.
Серйозно?
Серьезно? Можете проверить.
Перевіряю, дивіться, зараз знайду вам відповідну норму.
Перевіряйте. Перевіряйте.
Все ж таки.
А общение в Верховной Раде на украинском языке регламентируется, во-первых, уважением к нашему государству, во-вторых, законом о регламенте. К сожалению, вы не в курсе, о чем идет речь. Теперь по поводу руху.
Ні, чекайте, чекайте, чекайте.
Так, смотрите, если вы будете меня перебивать, поговорите сам с собой. Я бы хотел ответить на ваши вопросы, если вам мой ответ не нужен, мы попрощаемся все.
Давайте так, стоп, давайте так.
Давайте так, вы задали вопрос, я на него отвечаю.
Пане Максиме, в Україні діє закон про державну мову, перш за все.
Да.
Так, і я попросив дуже з поваги, в тому числі до наших глядачів, спілкуватись державною мовою вас як депутата держави Україна.
Державна мова українська. Це не є предметом дискусії. Наши зрители многоязычные. Наши зрители многоязычные. Многоязычные. Нас смотрят и украиноязычные.
В цьому ефірі не лунає російська мова від людей, від українців. Вона, допускаю я в своїх ефірах російську мову, якщо це говорять люди, які не знають. Врешті, ви знаєте українську мову, Максиме, чи ні?
А почему вы нашим военнослужащим не расскажете о том, что на фронте только для украиноязычных есть место?
Ні, ви знаєте українську мову, володієте нею чи ні?
Безумовно, в мене більше, ніж 50 виступів з трибуни Верховної Ради державною мовою.
Тобто ви принципово відмовляєтесь спілкуватись українською мовою, так?
Звісно, як кожна людина в країні, я знаю державну мову. Але кожен з нас розмовляє на рідній мові. Якщо ви не поважаєте своїх громадян, якщо ви не поважаєте Конституцію своєї країни, якщо ви не поважаєте європейські цінності, то нам з вами нема про що спілкуватися, вибачте.
От, бачите, як ви чудово можете спілкуватись українською.
Шановний, я радий би нагадати вам про 161 статтю Конституції України, яка забороняє розпалення ворожнечі по будь-якої ознаці.
Просто
Дальше, если вас не устраивает мой русский язык, пожалуйста, найдите себе собеседника, который будет говорить с вами.
стаття 9 розділу 3 про функціонування державної мови в Україні говорить, що володіти державною мовою і застосовувати її під час виконання службових обов'язків зобов'язані Президент України, прем'єр-міністр, далі величезний перелік, далі представники Кабінету міністрів України, Верховної Ради, Президента України, голова Верховної Ради і його заступники, і так далі, так далі, так далі.
Читайте ее, читайте вслух.
Ви представник Верховної Ради України чи ні? Чи це ви не читали закон?
Там написано про Верховную Раду АРК Крым. Вы не заметили. А перед вторым чтением с огромным скандалом депутаты блока Петра Порошенко эту правку сняли. С огромным скандалом. Закон был проголосован с 17-й попытки именно потому, что там не содержалась норма про депутата Верховной Рады. Когда начала свою работу Верховная Рада 9-го созыва, и кто-то там попробовал выступать на русском языке, представители Европейской солидарности, апеллируя именно к закону о регламенте, Потребовали и добились того, чтобы заседания Согласительного совета с первого и все остальные шли на государственном языке. К сожалению, вы не владеете законами, по которым живет наша страна.
К сожалению, мені здається, ви не читаєте дещо законів, які ви приймаєте самі.
Вы проявляете к ним неуважение. Смотрите, ну, нам не о чем говорить.
Менше з тим.
Спасибо большое.
Дивіться ще раз, пане Максиме, я дуже вас прошу.
Это не мы принимали закон, это принимал закон предыдущий созыв. Если бы я принимал этот закон, безусловно, депутаты Верховной Рады были бы упомянуты в нем точно так же, как и все остальные чиновники, без всяких исключений.
Те, що ви його там, ну, не приймали, більше того, я вам нагадаю, що ви навпаки намагались.
Смотрите, нам не о чем больше говорить. Если вы делите украинцев на сорта по языковому принципу, то мне не о чем с вами разговаривать, извините, пожалуйста.
А язиковий принцип – це закон про засади державної мови в Україні. Якщо ви... Все, він зник? Питають мене редактори, чи передзвонять. Дивіться, друзі, ще раз. Подобається це комусь чи не подобається. В цій студії, коли, принаймні я тут працюю, не буде від представників влади звучати російська мова. Ви знаєте мою позицію, очевидно. Стосовно там, от, ну, ні, русні і так далі, я наступаю часом собі на горло, коли ми, ну, як, коли ми вмикаємо, до прикладу, так, представників там країн Балтії, там, чи Грузії, ну, словом, інших країн, які так дійсно не володіють українською мовою, їм важко, і я тоді так, ну, змушений переходити на мову російську. От, хоча мені все важче і важче, але це не та історія, коли, ну, депутат Верховної Ради України.